Всі думають, що коли завершився опалювальний сезон, то і роботи на котельні завершуються. Але ні. Ми влітку займаємося ремонтами котлів. Ось, наприклад, зараз розбираємо для чистки та подальшого ремонту котла. Зараз я розбираю фронтальні плити, будемо знімати їх, витягувати горелки для їх чистки, рихтовки. Будемо провіряти, може, їх під заміну треба буде. І такі роботи проводять всі мої колеги практично на всіх котельнях таких, де таке обладнання стоїть. Влітку повинні встигнути зробити роботи по ремонту котлів, по заміні подшипників на мережевих насосах, замінити сальникову набивку і так подивитися, щоб все було в нас в робочому стані, готове до опалювального сезону. Інші мої колеги, хіміки, виконують очистку накипі, там, шлаків. Другі колеги випробовують тепломережі гідравлічним випробуванням. У нас є тільки кілька місяців, щоб все налагодити, випробувати, поремонтувати, щоб до опалювального сезону все працювало як один механізм. Котельня – це є серце всього нашого підприємства, яке виробляє та постачає тепло. В котлах теплоносій очищена вода підігрівається до температури згідно теплового графіку. Далі за допомогою мережевих насосів теплоносій подається до теплових пунктів, де він доводиться до відповідних параметрів і подається вже на будинки. Я в опалювальний сезон маю стежити за роботою котлів, мережевих насосів, автоматики. Якщо з цього щось буде робити некоректно, будемо мати проблеми з теплопостачанням для споживачів. Ми намагаємося це уникнути і зробити все, щоб це працювало як один налагоджений механізм. Звичайно, зараз багато є котелень автоматизованих, де встановлене сучасне обладнання, але на таких котельнях, як наші, які давно побудовані, також встановлюють сучасне обладнання. Наприклад, у нас встановлено управління мережевими насосами автоматичне. Ми освоїли, працюємо з ним.
Загалом на підприємстві я працюю вже 15 років. Комусь може здатися, що це звичайна робота, але мені приємно, що я дарую людям тепло. Так важко, як зараз, напевно, ніколи не було. Нам прийшлось пережити і оточення Чернігова, і відключення світла. Зараз також готуємося до нового опалювального періоду, підлаштовуємося під зміни. Дякуємо всім, хто нам допомагає генераторами, обладнанням. Багато залежить від споживачів, від вчасної оплати за послуги. Ці кошти йдуть на підготовку до наступного опалювального сезону. Але ще це дає нам відчути підтримку громади. Ми зі свого боку гарантуємо вам тепло і комфорт.